Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати всього. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив, Вдячі історії смішні, розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Щасливе в нас дитинство за вікном, робило нещасливими людьми. І ніби чудо польське радіо Нам відкривало той незнаний світ. Жили всі, як ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишиться тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь от вони. Добре, зле з тобою заживоним. Ми грали примітивну музику, так чесно, щоб робила би до слід. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Один передоробки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі відряд ми будемо такими, як тоді. Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжніх друзям не забудь отзвонив, бо добре зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади Дидячі історії смішні розкажи. І справжніх друзям не забудь подзвони, бо, бо добре чи зле з тобою за.